Знайти площу трикутника, прийнявши довжину однієї клітинки за одиничний відрізок. Е, Площа трикутника знаходиться одна друга А помножити на H. А сторона трикутника, H – висота, проведена до цієї сторони трикутника. Тут дуже незручно кудись проводити висоту, щоб її узнати по клітинкам. Але якщо ви уважно подивитесь, то висоту можна провести до ось цієї сторони, навіть не до цієї сторони, а до продовження цієї сторони. І тоді ми можемо порахувати це в клітинках. Тобто висота у нас дорівнює чотири клітинки, це буде чотири клітинки, а сторона, до якої вона проведена, ось вона, ми тільки сторону рахуємо, вона також чотири клітинки. Тобто, якщо ми будемо знаходити площу, то площа у нас буде дорівнювати одна втора, одна друга, чотири помножити на чотири, тобто дорівнює вісім квадратних цих одиниць. Тобто відповідь Б.